Чернівецька міська рада закупила дрони для військових та автозапчастини.
Перемоги, ну і, і всім нам.
Дякую вам.
двадцять сім дронів у четвер, тридцятого листопада, міський голова Роман Клічук передав представникам місцевої територіальної оборони. На пташки для військових з бюджету Чернівців витратили п'ять і чотири мільйона гривень.
Сьогодні на сесії міська рада прийняла рішення про передачу дронів. Я вже на прес-конференції пояснював, що це відбувалося трошки довго. Справді, просто це мало бути швидше, але в зв'язку з тим, що на попередніх двох тендерах заходили фірми, які умисно збивали цей тендер, не поставляючи вчасно або умисно затягуючи строки поставки.
Моделі дронів закуповували ті, які просили військові. Міська рада придбала три види безпілотних апаратів.
Вони відрізняються е, своїми характеристиками. Ну, для прикладу, цей дрон має е, очі вночі, е, цей тільки днем, має дальність е, польоту у них різна. Тобто е, по характеристиках вони всі необхідні і всі будуть використані за призначенням.
Військові кажуть, дрони відправлять у найгарячіші точки. Також на сесії сьогодні ухвалили рішення про передачу запчастин для джипів, які зараз знаходяться в одній з військових бригад.
Це йде мова, орієнтовна сума за дев'ятсот тисяч гривень. Найменувань багато, це автомобілі було різних, їх, по-моєму, там двадцять з чимось. Загальний перелік запчастин це, це десь на чотириста найменувань. І ще зараз відбувається вже завершення тендеру на, на додатковий автопідйомник і на шини. Я впевнений, що вже чотирнадцятого грудня на наступній сесії ми приймемо рішення і передамо їх теж в військову частину.
Нині міська рада оголосила ще три тендери. Так планують закупити додатково сімдесят вісім квадрокоптерів. Загалом у цьому році з бюджету міста виділили сто вісімдесят вісім мільйонів гривень на підтримку військових. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця сума склала вже більш ніж півмільярда гривень. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.